Коломойський зміг зупинити. Це людина, да, взагалі, яка з Україною мало була пов'язана фізично. Він жив практично все життя в Швейцарії. Але в цей важкий час він приїхав, і що стається? Да? От, знаючи характер Ігоря Валерійовича, я знаю, що вони розвернули всі автобуси, да, повернули назад на Донецьк, ну, ті, хто приїхали, ці всі гастролери. А ті, хто не погодився, їх, може, десь там знайдуть прикопаними на криворізьких териконах через деякий час. І все, сепаратизм зник, в Дніпропетровщині його нема. Якщо захотів би, Рінат Леонідович зупинив би сепаратизм, як свого часу казав начальник охорони покійного президента Єльцина Кержаков, він казав, що ми провели операцію «Мордой в сніг». Це коли поклали всю охорону Михайла Ходорковського. Да? Тобто операцію «Мордой в сніг» він міг би провести силами охорони СКМ, своїми підрозділами різними, да, ми знаємо. І всіх цих гастролерів би або завернули, або поклали, вони більше би не приїхали. Тому що Донецьк – це край справді гордих, самодостатніх людей. І коли я дивлюсь, що люди спалять прапор футбольного клубу «Шахтар», я розумію, що донечанин би такого зробити не міг. Це прямий виклик цим людям. І я більш ніж то, я переконаний, я зроблю такий прогноз, що якщо це не зробить Ахметов, не зупинить цю вакханалію, то я думаю, що справжні донечани через деякий час вони почнуть з цими туриста-тітушками з Росії, русо-туриста розбиратися самі. Тому що коли поплюжать вже честь сьогодні Донбаса, ну, нормальна людина на це дивитися не буде.